Вітаю, друзі! Дозвольте спрезентувати вам авторський курс «Собівартість 2023. Бухоблік, податки та автоматизація». Цей курс в даний момент є у записі доступний. Є два лектори на цьому курсі, це я, Мар'яна Кавин, а також моя колега, фахівець з автоматизації, а також податковий консультант Антоніна Коровкіна. А сам курс складається із бухобліку звітності, лекційна частина, а також 10 уроків плюс 2 додаткових автоматизація в БАСі і автоматизація в 1С. Є багато тестових завдань, це є 100, є 3 задачі з відеорозв'язками, а також додаткові матеріали. В додаткових матеріалах є приклади наказу про облікову політику саме виробничого підприємства. Програма є досить детально розписана, а це регулювання, облікова політика, регістр, первинні документи, формування доходів, витрат, зв'язок між ними, забезпечення, витрати майбутніх періодів, це запаси і такі тонкощі, як дарування, знецінення, поширені помилки в обліку витрат, як формувати собівартість, їхні складові, облік прямих витрат, загальновиробничих, облік відходів та браку, облік загальновиробничих, супутня продукція, інвентаризація незавершенки, це лекційна частина, 10 таких от уроків. Окремо іде частина 11, це 10 уроків автоматизації в БАСі на реальних прикладах, це родинна пекарня, яка займається випічкою хлібу і булочок, а це країна воріт, яка виготовляє з бетону паркани, і надійні ворота, теж, що у нас тут є ще напівфабрикати. Окремо 12 частина, це є два кейси в УТП, теж на прикладі реальних підприємств. Ось таким чином. Тепер я хочу вам показати, як виглядає навчальна платформа і як виглядає навчання саме з цього онлайну. Ось, ну що, давайте будь-який урок відкриваю. Ось тут потрібно натиснути. Відбувається таким чином перегляд.
Розтин десятого має бути більше за 90.
Це лекційна частина, так? Далі, давайте подивимося, ну, коли передивляєтесь, далі натискаєте «Завершити урок» і відкривається наступний урок. Також є можливість слухати у аудіоформаті. В даний момент щось, якісь є проблеми із зв'язком. Одним словом, відео можна ось так переглядати, а усі матеріали, давайте прокоментую, що у нас є в матеріалах. Слайди лекційної частини. Ось таким чином будь-який можна відкрити і подивитися Слайди. Також у нас є приклади кейсів з 1С, тобто це є роздруківки із БАСу, яким чином по виробництву який звіт можна сформувати. Також є три практичні задачі, по кожній з них є відео пояснення, є умова, є рішення. І, звичайно, що кожна з цих задач зачіпає не лише бухоблік, але й податки. Є зразки ось наказу про облікову політику. Є у нас методичні матеріали з обліку собівартості, в залежності від того, який вид діяльності у вас, підібрані дуже такі давні, древні матеріали, які можуть допомогти організувати документообіг, пов'язаний з собівартістю. Все, що Антоніна розповідає по БАСу, по 1С, є ось в таких скрінах. І ось так виглядають ці скріни. Це в тому разі, якщо ви беретесь у себе налаштовувати все те, що показує Антоніна, то дуже зручно все, що вона показує, бачити паралельно ще ось в таких скрінах. Дехто навіть по скрінах і налаштування робить, а не по відео. І також у нас тут є в папці скріни ще додаткові матеріали. Теж є скріни і є відео. Є скріни і є відео. Ось, наприклад, як провести оцінку запасів в 1С, алгоритм дії. Як це зробити? Будь ласка. Це є наповнення курсу. Також є корисні статті по темі собівартість. Дуже сподіваюся, що участь в цьому курсі буде таким дуже вагомим і важливим доповненням до підвищення професійного підвищення кваліфікації вас як фахівця у сфері бухобліку, податків та автоматизації.